Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, рубрика «Алкоголь на домашньому камбузі». І сьогодні в мене доволі знаменна дата. Сьогодні я починаю виготовляти останню настоянку із готових сумішей, які я придбав одного з українських виробників. Ну, це поки наразі остання, тому що це двадцять перша суміш у мене буде використана. Але ж е, виробник розвивається, в нього багато класних ідей. Я думаю, будуть нові суміші, і ми їх обов'язково протестуємо в рамках нашого каналу. Ну а поки починаємо виготовляти, у нас настоянка буде сіверська. Раніше в мене вже була на каналі сіверська з вогником, це така, знаєте, з перчинкою. Це буде просто без перчинки, без гостроти, але ж я думаю, вона також вийде класною у мене. Починаємо виготовляти. Як ви знаєте, я готую зі спиртового розчину, тому спочатку зробимо його. У мене літр чотириста мілілітрів води і літр двісті мілілітрів спирту. Заливаємо спирт у воду. Тепер закриваємо кришечкою. Ну і реакція пішла, вже бачите, ми так перемішаємо, додамо їй швидкості, прискоримо. Пішло нагрівання, таке є трохи помутніння. Дамо закінчитись реакції. Ну а поки триває реакція спиртового розчину, ми підготуємо нашу суміш. Тут є такі, знаєте, зернинки, горошинки, їх слід розім'яти в ступки. Тому висипаємо нашу суміш в ступку. Ну і будемо розминати горошинки і зернинки. І так, друзі, тепер наша суміш повністю готова, тому додаємо в основну тару її. Ну, ось так. Суміш додали. Ну і тепер заливаємо спиртовим розчином. Реакція закінчилася. Як ви бачите, вже тут стабільність є така. Додаємо спиртовий розчин до суміші.
Тепер закриваємо. Друзі, я вже такі аромати відчуваю. Мені б їх би вистачило, знаєте, без настоювання. Розмішаємо тепер суміш зі спиртовим розчином. Ну і тепер це, друзі, наразі все. Ми поставимо це у темне місце настоюватися. Термін загального настоювання буде два тижні, чотирнадцять днів. Але ж через тиждень, через сім днів я додам сюди цедру цитрусу. Тож давайте підождемо всього лиш тиждень. Друзі, ми з вами продовжуємо настоювати настоянку «Сіверська» із готових сумішей, які я придбав одного з українських виробників. І ось у мене пройшов тиждень, і за рекомендацією виробника краще, краще додати в таку настоянку цедру лимону або апельсину. Виробник рекомендує додати або четвертинку, або половинку чайної ложечки. Небагато. Тож додаємо, друзі, от у мене є цедра. Я от буквально половинку чайної ложечки додам, ну і перемішаю. Це ще не кінець настоювання, я буду настоювати ще тиждень. Тож, друзі, додаємо, знову закриваємо кришкою, ну, після перемішування. Ну і ставимо знову в темне місце настоюватися ще тиждень. Друзі, в мене залишилось буквально три дні до кінця настоювання, тому я додам мед, а якщо ви не хочете меду, то можете додати цукровий сироп. Тож, друзі, я свою традиційну ложку меду столову додаю і розмішаю відповідно, щоб мед розчинився. Ну, от я думаю, так вистачить. Ложка чиста, на ній нічого не залишилось. Друзі, ну і тепер дамо достоятись до кінця. Залишилось всього три доби. Так що даємо достоятись. Друзі, в мене закінчився термін настоювання моєї настоянки «Сіверська». Як ви бачите, от такого вона вигляду вийшла. Ну це нічого, вона така мутненька, бо я тільки що її збовтав ще лишній раз, розумієте? Тому вона такого вигляду. Ну нічого, це е, я зараз проведу декілька активних процедур. Спочатку я проціжу її через марлю і сито, ну а потім профільтрую через ватний фільтр. Тож давайте почнемо проціжування. Знімаємо кришку. Ой. Аромати вже відчуваю, друзі. Тож давайте процідимо. Ну ось, друзі, процідили, ну і тепер будемо фільтрувати через ватний фільтр. У мене вже все готово, як ви бачите, тож починаємо.
Друзі, ну ось таку на кінець я маю настояночку сіверську. Як ви бачите, вона значно посвітлішала, значно очистилася. Ну я скажу, що використав чотири фільтри. Ну так вийшло. Ну ви бачили, вона така мутненька була. Я думаю, вам на відрізках відео на контрасті дуже класно це видно, яка вона була до проціжування фільтрації, яка й вона стала. Але ж ми провели декілька активних процедур, тому перед споживанням, перед дегустацією потрібно їй дати трошки відстоятися, ну, стабілізуватися смаком і ароматом. Тож, друзі, ще на дві-три доби я поставлю у темне місце постояти, але тоді вже будемо й дегустувати. Ну що ж, друзі, в мене закінчилися всі терміни очікування, приготування. Тож моя настоянка готова і я готовий її продегустувати. Вам я можу тільки, на жаль, розповісти про свої враження. Тож, друзі, починаємо про ці враження розмовляти. І так, ну, перше, що я роблю, це, відповідно, зовнішнє оцінювання, так, зовнішні фактори цієї настоянки. Ну, як ви бачите, я вже в короткому відеопрезентації охарактеризував її як таку, знаєте, більш класичну, традиційну настоянку українську. Тож дивіться, друзі, ну вона має відповідний колір настоянки, якийсь колір вона має такий світлий, у неї забарвлення таке, ну мені воно подобається, я б сказав би, це традиційне забарвлення для настояночки. Не сильно таке воно, знаєте, важкувате, не сильно темне, ну, але видно, що це настоянка саме. Ну, аромати я б також би не сказав би, що вони такі якісь сильні, потужні. Але вони є. Також, відповідно, відчувається, що це настоянка, а не просто якийсь алкогольний напій. І чогось би окремого я б із ароматів би не виділив. Але ж, друзі, саме головне у настоянках це смаки. Ви бачите, вже <laughs> почалася виділятися слюна. Тож, друзі, давайте просмакуємо, продегустуємо, і вам я далі розповім про свої враження вже від смаків цієї настоянки. Тож, друзі, за ваше здоров'я, будьте здорові. Ну, також, друзі, все класно, мені подобається настоянка, так. Відчувається, що це настоянка, а не простий алкоголь. Е, нічого такого особливого я виділити в ній не можу. Якихось окремих інгредієнтів, які більш там потужніші чи що. Вона така, я б не сказав би, що насичений смак має, але відчувається, що це дійсно настоянка. Ну, окремих, я сказав, інгредієнтів виділити не можу. Ну, десь вона приблизно так от за смаками, ну, знову ж таки, як в цих настоянках, от я не знаю, як це виробник робить саме, але знаєте, от якось відповідність така прослідковується вже на першу настоянку, я так, ну, так згадую, згадую, що от саме колір, потім аромат і смак. Ну, якось це якось поєднується, розумієте? Я не знаю, як це виробник <laughs> саме це робить. Дякую йому за це, звісно.
Ну і відповідно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх рецептів, які вже є на каналі. У мене там, звісно, не тільки алкоголь присутній, там дуже багато різноманіття всяких інших рецептів. Тож, друзі, всіх запрошую, переглядайте, доєднуйтесь до нашої команди великої. Всіх запрошую робити підписку, залишатися з нами на каналі, щоб бути в курсі всіх новин, які і рецептів, які виходять знову, знову і знову. Тож, друзі, всіх запрошую на канал. Чекаю від вас вподобайок, багато класних відгуків, коментарів. Ну і думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!